З початком повномасштабної війни черкаський притулок почав приймати тварин-переселенців, яких евакуйовують з прифронтових районів. Він є домівкою для тих, хто її втратив або ніколи не мав. У кожного котика та собачки своя історія та мають одну спільну – вони залишилися без господарів і досі мають однаковий страх, остерігаються гучних звуків. До черкаського притулку навідалися поліцейські КОРД. Чотирилапі не одразу були готові до знайомства з ними, бо ще виявляють недовіру до незнайомців. Але згодом тваринки показали свою приязність на руках у спецпризначенців.
Ми хочемо звернути увагу суспільства на проблему безпритульних тварин. Вони дуже чекають, що хтось їм подарує дім та любов. Ми хочемо, щоб ці фото надихнули людей не боятися брати тварин із притулків. Вони, як ніхто інший, вміють бути вдячними за найменшу увагу та любов.
Початком повномасштабного вторгнення країни-агресора в нашу країну ми почали приймати тварин з зони бойових дій. Зокрема, це собаки та котики. Зараз в нашому притулку налічується 250 тварин. У кожної собаки та кота є своя історія. Наприклад, чорний вівчар, якого ви бачите на фото, він евакуйований з зони бойових дій, саме з Покровська. Він перебував на позиціях разом з військовими, його покинули його господарі через його габарити, а ми, як волонтери, просто змушені були його евакуювати та забрати сюди.
Торік з притулку до родин вдалося прилаштувати майже 800 собак та котів. Нині тут ще залишається 250 тварин. Волонтер каже, що до них можна прийти та обрати собі чотирилапого друга або ж допомогти утримувати хвостатих, бо завжди є актуальною потреба у харчуванні та лікуванні.
Сьогодні до притулку навідались поліцейські КОРД, і чотирилапи не одразу проявили дружелюбність, так як вони залякані, вони досі бояться шумних звуків, різких звуків, але згодом вони показали свою дружелюбність. Тваринкам дуже потрібні сім'ї, тваринкам дуже потрібна допомога. Допомога, ви можете прийти погуляти з собакою, це теж вважається за допомогу. Можете принести їй смаколики, можете принести їй корм, можете просто з нею провести час, погладити, почухати. Це все собаки дуже люблять, і для собак це дуже важливо.
Чекають на добрих людей і коти, розповідає Сергій.
Також в нашому притулку є коти, які теж дуже ласкаві, вони теж чекають на свою родину. У кожного з них є різна історія. У нас є багато котів-інвалідів, зокрема сліпих, глухих, які нікому не потрібні, окрім нас, волонтерів. Тому ми просимо вас, любі друзі, аби ви долучилися і знайшли місце в своїй сім'ї для когось із цих котиків.
Зворушливою є історія каштанки. В притулку вона вже 1,5 року.
Вона з міста Торецьк. Зараз це місто розбомблене повністю. Ми евакуювали ще поки була змога. В притулку вона вже довго, вона вже 1,5 року. Люди на неї не звертають увагу через її дефект. В неї є дефект ось на лапці. Але вона, на мою думку, саме ідеальний варіант в квартиру. Вона може подарувати свою любов та ласку новим господарам. І вона, подивіться просто в її очі. Мені не треба нічого казати, просто подивіться в її очі. Ця собака чекає на свою родину, і вона чекає довго, але я надіюсь, що родина для неї знайдеться.